47, this is Diana. There's been an unexpected turn of events involving our recurring client, Sergei Zavorotko. It appears that he is the terrorist whose nuclear arms got stolen by the Indian cult. The UN has reasons to believe that Sergei is dealing in vast amounts of nuclear and chemical arms. The UN has no mandate to handle such contingencies, but they still want to eliminate this world terrorist, so this is where we come into the picture. It's very much against our principles to perform a hit on a former customer, but considering the potential business from the UN, we're making an exception in this case. And since you already know the area, and you are our top performer in the trade, we have chosen you to carry out this mission. Sergei is still occupying the same office in St. Petersburg where you carried out the first mission for us, coming out from retirement. He's very paranoid by now. Check your map, refresh your memory, and retrace your steps there. Upon arrival with the metro, you will find your equipment in locker 137 at the station. Your escape route is returning with the train. 47, I repeat, take out our former client, Sergei Zavorotko, in his office on the second floor in the Zaitsev building on Pushkin Plaza. Same place, same procedure. Good luck.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Hitman 2 Тихий вбивця. Наразі будемо проходити 19-ту місію Повернення у Санкт-Петербург. Нам потрібно вбити Сергія Заворотка та повернутися назад до метро. Так, ось так, власне, він виглядає. Ну що ж, давайте перейдемо до місії. Локація нам уже знайома, тож не будемо зволікати і давайте побіжимо виконувати завдання. Діана сказала нам, що у комірці 137 можна взяти якусь зброю. Там снайперська гвинтівка, вона нам не потрібна, виконаємо роботу нашим волокном і на тому достатньо буде. Так, ось ми знову на поверхні. Тут у нас і сніжок, і морозець. Покажу швиденько карту. Нам потрібно потрапити ось в цю споруду. Біля неї ми вже були, в цій будівлі. Тепер безпосередньо зайдемо всередину. Так, біжимо. Так, зараз між цими будівлями пробіжимося. Знову холодно нашому 47-му, але він достатньо загартований чолов'яга. Цей морозець йому зовсім страшний. Так.
Сніжок, все як положено. Рипить гарненько. Так. Власне, вже ця споруда, але треба її трошечки обійти. Тому що в тому місці, де якоби мав знаходитися Сергій, нас чекає невеличкий сюрприз, тому треба цей сюрприз спочатку знешкодити. Ну, для цього треба цю споруду трошечки обігти. До речі, ось там праворуч ми були і сюди стріляли. Так, заходимо сюди. Через центральний вхід. Спокійно. Підходимо праворуч. Так. Ось за цими дверима нас чекає сюрприз. Так, а сюрприз виглядає як ще один агент, копія нашого 47-го. Трошечки підкрадаємося. В цій кімнаті мав бути Сергій, але його немає. Натомість є цей агент. Так, все, ми його знешкодили.
Another brother. Thought I killed all of you. But I wonder who's behind this, trying to kill me with a lesser hitman.
17? Do you have problem? Report back. 17. Did he take the bait? What is it? 17. Are you there?
Where are you?
Far away. Why? What do you need to know?
Sergei, 17 is gone. This is 47.
47? But,
You had your chance, Sergei. Now get off my back, or I'll slit your throat.
there must be some misunderstanding. Both me and my friend Vittorio think so.
You got Vittorio.
Let's just say he is here for spiritual guidance.
Sergei, you keep Vittorio out of this. Understand? Staging his own assassination. Double-crossing creep.
Так, ну що ж, давайте тоді швиденько перевдягаємось. Беремо цю гвинтівочку класно і просто мчимося назад до метро. Зрозуміло, що тут Сергія немає, так що будемо шукати його в іншому місці, а поки що повертаємось назад. Завдання виконано. Треба лише повернутися назад. Дивіться, навіть автобуси їздять, нічого собі. Так. Йдемо сюди. Тут ми все бували, знаємо. Зараз повернемося назад до каналізації і, відповідно, тудою вже до метро.
Так, спускаємося. Там стане трошечки тепліше. Так, ну знайшли та й знайшли. Там у вас багато таких агентів ходить. Добре, добре, шукайте. Хорошо. Все, шуруємо тепер сюдою. Вже знайомі з цією каналізацією. Так, тримаюсь трішки лівіше. Оп, сюди. Так, там просто позаду агент, бачите, стоїть. Оскільки ми перевдягнулися, вони нас не чіпають. Так, я звернув увагу, що відрізняються ці костюми лише краватками. Наша червона, тут помаранчева. Ну, але, можливо, якісь ще наліпки, ще щось є. Так, ось там попереду ви бачили, ще було два агента. Вони знову ж таки нас не чіпають, бо ми перевдягнулися. Все, повертаємося назад. Так. Глянемо, нікого немає. Відкриваємо замок. Так. Також нікого нема. Тут треба глянути. Нема нікого. Супер, повертаємось вниз. Так. Зараз глянемо тут. Стоять два кадра, але нам вони не страшні. Ну, ось так, власне, ми пройшли 19-ту місію. Отримали найвищий рейтинг «Тихий вбивця» на рівні складності «Професіонал». Так, ну що ж, я думаю, що зараз ми швиденько продовжимо, але будемо на цьому завершувати, тому що відразу після цього починається остання фінальна місія, яку ми будемо проходити вже в наступному відео. Ну а на даний момент я буду завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.